Усіх вітаю, мене звати Назар. Я член громадської організації «Ударна молодь». Сьогодні у нас в гостях ветеран бойових дій пан Сергій. Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про себе, можливо, де ви служили, які були ваші основні бойові задачі.
Почав проходити службу з лютого 2022 року і зараз проходжу службу в Центрі спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Отримав поранення у жовтні 2024 року і згодом після реабілітації, протезування повернувся до служби. Тому наразі діючий військовослужбовець.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а ким ви були до того, як доєдналися до війська?
До того, як доєднався до війська, в принципі, я думаю, багато людей нашої країни до лютого 2022 року були цивільними. Так само і я працював на цивільній роботі. Це була сфера телекомунікацій. Що ще розказати? Займався бальними танцями професійно. Ось, тому трошки перевернулося життя, і бальні танці, і телекомунікації змінилися на військову справу.
Дякую. Так. Чи пам'ятаєте ви свій перший день у війську?
Перший день у війську.
Можливо, чимось відзначився, якісь події сталися?
Я не сказав би, що це було щось таке саме визначальне, особливе. На той момент, напевно, всі були в стані шоку, напевно, так? Ніхто не розумів, що відбувається, але все одно відбувалася організація різних підрозділів. Ось, наприклад, я почав з добровольчого формування міста Києва, і згодом воно там закрутилося. Територіальна оборона також була, сили територіальної оборони. Тому, що запам'яталося? Ну, напевно, більше за все згуртованість людей, що всі розуміли, що потрібно захищати країну. Це наша як обов'язок, робота, я не знаю, як назвати. Захист нашого дому, дітей, родин. Тому ось ця сила, з якою об'єдналися всі люди, цей зв'язок між людьми. І неважливо, чи хтось до рук взяв зброю, хтось просто допомагав з їжею, з там медикаментами, паливом, автомобілями, чим завгодно. Тому згуртованість людей – це, напевно, є саме те, що вирішило перші дні війни.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а чи сильно змінилося ваше ставлення саме до життя, як до такого після приєднання до війська та служби?
Ставлення до життя. Напевно, після саме приєднання до війська, напевно, ні. А ось після поранення, бо я думаю, багато чого змінилося. І деякі сімейні обставини так само вплинули, і поранення. Так, звісно, почав трошки мислити по-іншому, світогляд трошки змінився. Ось. Але, на жаль, не за таких обставин. Не за таких обставин мало це все змінитися. Так.
Так, на жаль, дякую. А що на фронті чи, може, на службі було найбільш втомливим для вас?
Найбільше втомливим. Напевно, я відповім, що це те, що ти знаходишся не вдома, ти не бачиш своїх рідних, не бачиш дітей, дитину. У мене донечка маленька. І, на жаль, ось за весь період повномасштабного вторгнення вона росте, і цього ти не бачиш. Звичайно, ти повертаєшся додому з ротації, проводиш час, але це дуже мало.
Тобто найбільше втомлював саме моральний стан, а фізичний.
Так, що родина далеко, ти далеко. Напевно, це.
Так, дякую. А які моменти саме на фронті давали нам найбільше сили йти далі, не здаватися?
Коли ти знаходишся в підрозділі зі своїми побратимами, і коли ти розумієш, що ви робите спільну справу, і ти не можеш зупинитися. Тебе постійно тягне повертатися назад, повертатися до роботи. Але ж основна ідея все одно це те, що ми повинні вигнати окупанта з нашої країни. І поки ми цього не зробимо, то не можна розслаблятися, не можна зупинятися. Потрібно продовжувати, продовжувати.
Так, дякую. А як ви підтримували дисципліну в армії і не давали паніці саме захопити свій розум, аби чітко мислити та розуміти, які подальші дії мають бути?
Знаєте, це, напевно, залежить від людини, тому що для декого легко знаходитися у війську, а комусь складно це морально перенести, фізично теж складно. Тому це більше залежить від людини. Якщо ми говоримо особисто про мене, то Я ніколи не вважав це якоюсь там проблемою, от саме знаходження у війську. Так? Тому не можу сказати, що якось десь я був недисциплінований чи щось таке. Це робота, це робота, це обов'язок, тому ставлення відповідне до нього.
Так, дякую. А що в армії найсильніше змінилося з 2022 році, що, мені здається, могло б вразити слухача у 24-му змінилося?
Змінилось в армії, ви саме кажете про забезпечення, оснащення, організацію,
Так, можливо, всі аспекти, які можете виокремити.
всі аспекти.
Можливо, декілька основних, які змінилися саме найбільше.
Точно можу сказати, що змінився сам характер війни. Якщо в 22-му році це було більше стрілкових боїв, багато чого залежало від твоїх навичок, твоєї підготовки, то зараз це війна дронів, війна артилерії, ну, в основному дрони, тому що у нас зараз існує кілзона 10, 15, 20 кілометрів, де ти не можеш навіть просто заїхати чи виїхати на автомобілі, на броні, а просто нічого не їздить. Тому ось цю відстань потрібно долати пішки, це просто для того, щоб дійти до позиції. Ось це найбільший контраст, напевно, тому так.
Так, дякую. А що для вас означає слово «побратим»? Що ви вкладаєте в сенс цього слова?
Побратим – це людина, яка буде завжди стояти поряд з тобою, і ти можеш довірити своє життя цій людині. Відповім коротко.
Дякую. А чи були у вас такі моменти, коли саме або моральна підтримка побратимів, або фізична вас рятували життя?
Саме, напевно, щоб рятували життя, то ні. Але ми завжди підтримуємо один одного. Якщо хтось з нас бачить, що один з нас йому або важко, складно, він там не може, не має сил, то, звичайно, завжди будемо підтримувати, завжди будемо тягнути за собою. Є англійський вислів «Leave no man behind». Тобто ми нікого, нікого не залишаємо на полі бою. На відміну від наших ворогів.
Так, дякую. А чи допомагав вам гумор на фронті, та чи були у вас певні місцеві жарти саме там, де ви служили?
Гумор, звичайно, він допомагає, він є частиною військової спільноти, він є частиною нашого життя, особливо чорний гумор, особливо після поранення.
Коли ти втрачаєш кінцівку, але ставишся до цього з жартами, ну я ж з чорним гумором. Побратими також жартують над тобою. Ну, тому... Але знову ж таки, різні люди по-різному реагують, комусь важко перенести там поранення, да, наприклад, комусь це просто легко. Тому це відносно.
Так, дякую. А можете розказати про ваше навчання перед тим, як почали служити? Чи було воно до війська і яке, можливо, навчання проходили після вступу до війська?
До служби в армії я займався власною підготовкою стрілецькою, тому для мене не було це в новинку в лютому 22 року взяти до рук зброю і стати на захист держави. Я постійно дивився відео на Ютубі про різні підрозділи різних країн, як вони працюють, про техніку, про зброю, про все, що можна взагалі дізнатися. Так? Коли почалося повномасштабне вторгнення, тренування були в нашому добровольчому підрозділі. Я також проводив тренування як інструктор. Тому в плані підготовки я вважаю, що все було добре.
Так, дякую. А як інструктор, чи можете виділити певні окремі якісь уроки, якими варто було готувати новобранців?
Окремі уроки. На даний момент в нашій країні відбувається найтехнологічніша і найжорстокіша війна, я вважаю, за весь період історії. Тому, що саме виділити для новобранців? Напевно, як вижити. Як вижити на фронті, тому що зараз це дійсно, як я вже відповідав у попередньому питанні, війна дронів і мало чого залежить саме від твоїх навичок. І треба бути постійно треба слідкувати за небом, постійно треба слідкувати за частотами. Це технологічна війна, не знаю, як назвати, війна роботів якихось. Ми раніше дивились фільми голлівудські, там, про Термінатора, про різні ці от штучний інтелект, і нам здавалося, що це якась там фантастика, так, що це ніколи не відбудеться. А зараз ми вже бачимо, що в небі літають дрони, на землі катаються на наземні роботизовані комплекси, які не просто катаються, а ще можуть стріляти з кулеметів, з гранатометів. Тому технологічний розвиток. От потрібно Для новобранців. Напевно, відповів, не знаю.
Так, дякую за.
Будемо вважати, що відповів, да.
Дякую. А чи відчувається сильна різниця між технологічним забезпеченням союзників від наших закордонних партнерів, наша техніка, чи сильно вона відрізняється від техніки супротивника, ворога?
Звичайно, вона відрізняється, і багато технологій закордонних, які ми використовуємо, вони дійсно є передовими. Вони допомогли нам, дуже сильно допомогли. Але, тим не менш, ворог постійно навчається, ворог пристосовується. І основною проблемою в цьому всьому, з якою ми не можемо конкурувати, на жаль, це кількість. І очевидно, що росіян в 10 разів більше і людей, і техніки, і вже навіть тих же дронів. Але ми, в свою чергу, задаємо дуже хороший ритм цьому всьому. І, як то кажуть, не кількістю, а якістю. Для нас важливий кожен боєць, кожен захисник України, кожен воїн. Ми цінуємо наших людей. І з допомогою технологій ми зупиняємо ворога. Зупиняємо, але, на жаль, він лізе і лізе і лізе, просто тому, що їх більше. Це так само тактика Другої світової війни, коли просто закидували м'ясом, не знаю, як по-іншому це назвати. Те ж саме відбувається і зараз.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а які міфи та ілюзії про армію чуєте найбільше від цивільних?
Цікаве питання. Найбільше від цивільних. Ну, не стільки міфи, а ось те, що багато хто вважає, що там бусифікація, мобілізація, що це все жахливо, погано, армія це взагалі там не місце, де треба бути. А з іншої сторони, це твоя країна, ти маєш її захищати. Як можна? Я особисто не розумію, як можна сидіти, склавши руки, нічого не робити, жити своє мирне життя, наче нічого і не трапилось. Ну, це для мене трошки дивно.
Дякую. А які б меседжі хотіли б донести зараз до цивільних сьогодні? Можливо, хотіли б щось сказати особливе?
Меседж.
Можливо, якби у вас була можливість звернутися одразу до всього населення України, до кожного українця, що б хотіли сказати?
Не розчаровуйтесь в своїй країні, не розчаровуйтесь в своїх людях, не зупиняйтеся, і разом ми дійдемо до перемоги. Неважливо, в якому вигляді вона буде, але ми повинні бути разом, ми повинні підтримувати армію, підтримувати нашу державу. І головне – це захищати наші родини, наших людей.
Дякую. Чи важко зберігати холодний розум під час загроз, наприклад, можливо, артобстріл чи наступ ворожий, чи саме коли ви йдете в наступ?
Не сказав би, що важко зберігати холодний розум, тому що все ж таки я військовослужбовець спецпідрозділу, тому це наша робота. Але дійсно під час якихось ось таких ситуацій, там з обстрілами, коли над тобою постійно висить загроза смерті, адреналінчик трошки так грає теж. Але все одно мозок має бути розум чистим, має бути холодним, ти маєш розуміти, що ти маєш виконати завдання, а всі вже емоції вже будуть після того, коли ти повернешся додому, на базу, після виконання завдання.
Дякую. А що для вас означає повернутися з фронту? Чи були ви раді цьому, чи наскільки чекали цього?
Повернутися з фронту. Хіба що коли я поранення отримав, і я дуже сильно переживав за своїх хлопців. Вони виїхали там на ще одну ротацію, я в цей час був в госпіталі, я кажу, я хочу з вами поїхати. Але не можу, тому що я в госпіталі, фізичні можливості обмежені. Ну, ось це, напевно, повернутися з фронту. От зараз я різні інтерв'ю даю, медіа, повернутися з фронту. Цікаве питання. Але повністю, напевно, важко повернутися з фронту, ти все рівно тебе тяне туди. Трошки ПТСРчика, напевно, да? Це момент ПТСРчика. Але, знову ж таки, потрібно спочатку закінчити війну, а потім вже будемо займатися мирним життям.
Дякую. А які речі з цивільного життя стали цінувати найбільше після служби?
Родину. Рідних людей втрачати це дуже страшно, це дуже боляче. Тому, коли у тебе всі живі, здорові, коли ти можеш спілкуватися, можеш зустрічатися, це найголовніше.
Дякую. А як гадаєте, а якою ви бачите Україну саме після завершення цієї війни?
Відповім не якою я бачу, а якою хотілося би бачити. Хотілося б бачити її цивілізованою, мирною, розвинутою, європейською і країною, яка дійсно має бути в 21 сторіччі.
Так, дякую. Всі на це сподіваємось. Маємо надію, що так і воно і буде в найближчі роки.
А чого війна навчила вас про людей?
Про людей. Знаєте, мілітарне суспільство, взагалі армія, це досить такий цікавий соціологічний зріз суспільства. То в ньому ти можеш побачити от всі рівні по соціології. І, звичайно, всі люди різні, навіть воїни, так само всі різні, у всіх свої думки, у всіх свій світогляд, свої емоції. Тому інколи важко пристосовуватись до певних людей, інколи навпаки дуже легко. Все як в звичайному житті. Можемо уявити це, знаєте, як великий офіс, в якому там багато поверхів і співробітники того офісу між собою, знаєте, як теж серіали знімають там різні, цей серіал «Офіс», наприклад, да, американський відомий. Так само і в армії. Постійно якісь такі або смішні штуки, або не дуже смішні штуки. Ну, мурашник, великий мурашник. У кожного там своя роль.
Так, і останнє питання, яке хотів би вам поставити. Скажіть, будь ласка, чи змінила війна ваше розуміння про добро і зло?
Добро і зло. Ви знаєте, найважче дивитися і усвідомлювати те, що гинуть діти. І неважливо, чиї вони. Тому що я вважаю, що чужих дітей не буває. І коли ворог приходить до тебе додому і вбиває твоїх дітей, гвалтує жінок, взагалі знищує все, от куди ступає його ця нога, да, російська, і все вигорає там. І ось це є зло, і з ним треба боротися. На жаль, це випало на долю нашого народу, нашої країни. Ми вже дуже багато років не можемо від них здихатися, відгородитися, я не знаю, може якийсь паркан там поставити висотою в 100 метрів і назавжди забути про того сусіда нашого. Але зі злом треба боротися. Ось так. От вам і різниця добра і зла.
Дякую. Дякую за те, що прийшли до нас, дали коротеньке інтерв'ю. Ми дуже це цінуємо. Дякуємо вам за вашу службу, за захист України, нашої родини, моєї родини особисто в тому числі. Мені здається, український народ ніколи не забуде ваш вклад у це, в тому числі і я. Дякую вам, Сергій.
Дякую вам.